Привіт, мене звати Подгорна Ірина, і сьогодні буде огляд на насадки фірми Groom Soul. Давайте трошки розберемося взагалі, що таке насадки, навіщо ми їх використовуємо. Насадки у нас є від три міліметри, шість міліметрів, десять, тринадцять, шістнадцять. Далі вже йдуть великі розміри, це дев'ятнадцять. Тут є маркировка як європейська, так і американська. двадцять два, тому що в різних школах грумінгу по-різному навчають, двадцять п'ять. Я орієнтуюсь більше саме на міліметри. Мені так зручно, і я цьому вчу, вчу своїх учнів. А також тут є велика насадка тридцять два міліметри. Я ще ніколи не працювала такими великими насадками. Навіщо взагалі нам насадки? Ну, по-перше, це дуже велика економія коштів, тому що в нас є нож шістнадцять міліметрів і дев'ять міліметрів. І є усі різноманітні ножі, там і три міліметри, і дев'ять міліметрів, і двадцять п'ять міліметрів. Але це, особливо для початківців, дуже дорого купити усе різноманіття ножів. А купити набор насадок – це досить приємно по, по грошима, і у вас відразу в такій коробочці є велика а, різнообразія різної длини, яку ви можете залишити на собаки. Зараз я хочу показати або нагадати, як правильно надівати і знімати насадку. По-перше, на саму машинку ми повинні поставити нож один міліметр або один і п'ять. Деякі, е, деякі виробники кажуть, що можна використовувати два міліметри, але будьте обережні, дуже часто два міліметри не дуже коректно працює з насадками, зажовує шерсть, зрізає її некоректно, нерівно. Тому краще для роботи з насадки використовувати ніж один міліметр або один і п'ять. один дроб десять, якщо це фірма Moser, теж дуже класно працюють разом з насадками. Зараз в мене стоїть нож один і п'ять міліметрів. Я взяла насадку десять міліметрів. Дивіться, в неї є така платформа металева з оцими двома гачками. Цими гачками ми потрібно зачепитися за цей край. Чіпляємося, віддвигаємо і вставляємо. І відразу ми повинні включити машинку, щоб бути точно впевненими, що ніж і насадка між собою добре з'єдналися. Якщо ми чуємо рівномірний звук, як і при звичайній роботі цієї машинки, все добре, у вас все з'єдналося, все добре. Але якщо насадка деформувалася, або якщо ви спочатку от якось так нерівно поставили, я от буду намагатися, я вам такий дуже яскравий зараз приклад ставлю, але інколи буває мікроздвіг, і все, це нормально не працює, насадка злітає, або в, в такий дуже неприємний металевий звук. В такому випадку ви виключаєте машинку, знімаєте насадку і знову акуратненько вставляєте і перевіряєте. В моїй практиці інколи бувало таке, що саме цей ніж не працює з насадками. В таких випадках я просто брала інший ніж і все було добре. Це такий маленький е, робочий лайфхак, е, передаю це свій досвід вам. Від моїх учнів, які до нас приїжджають і на таке живе навчання, і е, ті учні, які у нас навчаються в нашій онлайн-школі, по нашим готовим відеоуроки, часто питання, яку саме насадку обрати? Ну, дивіться, насадка три міліметри я взагалі ніколи не використовувала. От за своїх п'ятнадцять років я так і не знайшла її використання. Це просто вона отут от лежить. Якщо мені потрібно підстригти собаку під три міліметри, я просто беру нож три міліметри і стригу собаку по три міліметри. На жаль, ця насадка коректно не працює. Далі насадка дев'ять міль-, шість міліметрів. Це дуже така розповсюджена насадка. Ми її використовуємо влітку для мальтезе, щоб зробити максимально коротко, але при цьому, щоб собака не виглядала лисою. Використовуємо дуже часто для шицу. Але для пуделів і мальтипу бішонів ми використовуємо дуже-дуже рідко, тому що на пухнастої шерсті вона виглядає трошки, ну, за, з, лисо і маловато, але на мальтезе і шицу вона виглядає просто супер. Наступна – це нож десять міліметрів. Також дуже в нас популярний в роботі ніж. А, вже стрижемо максимально коротко пуделів і бішонів і мальтипу. Це прям супер мінімум. Такі вони, получаються, гладенькі. А, восені і весною використовуємо для мальтезе шицу, а також для мальтезе і шицу з м, такою густою, класною шерстю. Вони получаються плюшеві. Наступний е, ніж – це ніж тринадцять міліметрів. Популярний ніж для також роботи з корпусом собак. Він залишає хорошу плюшеву довжину, можна використовувати в різні сезони прохолодні, і інколи ми використовуємо для стрижки зимою, коли тварину одягають при цьому в комбінезончик.
Далі, розповсюджена длина шістнадцять міліметрів, їм можна стригти як корпус, так і вже працювати в техніці, коли ми стрижемо насадками і корпус, і лапи. Вона залишає не дуже вже коротку, а десь навіть не шістнадцять міліметрів. На виході у вас буде десь вісімнадцять міліметрів. Це майже два сантиметри. Тому на лапах це теж прикольно виглядає для літніх стрижок, коли е, господарі не бажають пухкі такі лапки, можна їй стригти навіть лапи. Далі я беру насадки розміром дев'ятнадцять міліметрів, двадцять два міліметри і двадцять п'ять міліметрів. А також у нас в цьому наборі є унікальна насадка тридцять два міліметри. Усіми цими ножами можна е, працювати з великими породами собак, класно оформлювати лапи в швидкій техніці стрижки лап. Е, тобто, як це виглядає? Ми беремо насадку, допустимо, господар попросив, щоб десь на лапа залишилось там два-два з половиною сантиметри. Ми швидко знімаємо об'єм насадкою, і потім лише нам залишається оформити, оформити шерсть ножицями. Це досить швидко, так воно підкреслює анатомію собаки, але якщо задача зробити швидко і якісно, стрижка насадками – це саме той спосіб. Усі насадки храняться в такому удобному пластиковому корпусі. Коли ви ними не працюєте, вони можуть бути захищені від шерсті. А ще ми помітили порівняно з іншими брендами, тут є такі невеличкі реберця, якими зручно для фіксації. Коли ви надіваєте, от прям навіть якщо у вас брудні руки або якісь вологі, і знімаєте. Це такі маленькі покращення, які а, значно улучшають працю грумера. Ну що, у нас вийшов такий досить великий огляд з практичними лайфхаками на то, як використовувати ці насадками, якими саме особливостями вони а, обладають. І деякі мої поради, я вважаю, що вони вам будуть корисні, ви можете використовувати їх в своїй практиці. Тому до нових зустрічей в нових відео. Пока-пока!